В які часи ми живемо? Може, це вже настала остання година? Може, апостол Павло говорив про кінець світу? Давайте ми зараз з вами пороздумуємо, що говорив і писав апостол Павло. Привіт, мир вам! Слава Ісусу Христу! Мене звати Олександр, і я хочу поговорити з вами про щось важливе. В своєму посланні апостол Павло попереджав про останні часи. Він писав у друге Тимотея три один п'ять, що наступлять такі дні, коли люди будуть егоїстичні, жорстокі, зневажатимуть Бога і відвернуться від істини. Хіба це не опис нашого часу? Люди стають самозакоханими, жорстокими, гордими. Ми бачимо це навколо, в новинах, в соцмережах і навіть в наших родинах. Але що з цим робити? друге Тимотея три, один, п'ять. Знай, що за останніх днів настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюби, грошолюби, зарозумілі, горді, наклепники, батькам непокірні, невдячні, безбожні, без любові, непримирливі, осудливі, розбещені, жорстокі і недобролюбні, зрадники, нахабні і бундючі, більше розкошолюбні, ніж боголюбні, мають бо сповідь побожності, сили ж їх зреклися, і тих цурайся. Це означає, що багато хто говорить про Бога, але не живе за Його словом. Бог закликає нас не просто знати істину, але й жити нею. Але є надія. Бог дає нам вибір жити в світлі Його істини або слідувати за світом. Час змінити своє серце і повернутися до Нього. Що ти думаєш про ці слова? Чи бачиш ти ці ознаки навколо себе? Напиши в коментарях і давай разом шукати Божу істину. Благословень тобі! Дякую за перегляд. Якщо сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, діліться з ним з друзями. Благословень вам! Бог тебе спасає!